Заробила 1500 гривень на силу оборони. Серветками, я нагадую. І талантом. Володимире. Так, мікрофончик.
Одне питання. А якщо там, ну, чисто, щоб музика була, чи колонки, чи як, чи просто включити на телефоні, бо я вже підключив.
Давай на телефоні.
Просто на телефоні? Окей. Надіюся, хоча б реклами не буде, бо це Ютуб. Все може бути. Я до цього не готувався, якщо чесно. Зайде, зайде, ще до мене, моя пташка. Крилами пісня злітає важка. Серденько серцем прагне, не турбуйся. Доля довірила світ останнім із нас. Я світла шукаю на. And I call you fly, but I'm begging you, begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares of me, my little girl. Вертай, вертайся додому, рідна стежка. Спів перелітних пташок народить весну. I call you fly, but I'm begging you, begging you, just get off me and my little girl. Yeah! Зараз. Where do Go, I'm begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares. But yes, I'm begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares. Oh, leaving my little world of dreams.
Оплески Володимиру! Так ти вмієш співати. Я думав, буде якийсь прикол. Людина дуже гарно співає. Закиньте хоча б 3 тисячі гривень, тому що це явно. Це супер.